Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми поговоримо про перебіг виборчої кампанії до місцевих рад. У нас в студії координатор громадської мережі «Опора» в Сумській області Олександр Хоруженко.
Добрий вечір, Марина.
Вітаю вас, дякую, що знайшли час і прийшли на наш ефір. І перше запитання. Олександре, зараз активно або неактивно йде виборча кампанія? Це моє перше запитання. І друге запитання, що зміниться з виборами до місцевих рад в глобальному і локальному, якщо брати там місто, область, для жителів?
Добрий вечір, Марина, ще раз. І глядачам так само завжди з задоволенням до вас приходжу. Насправді виборча кампанія відбувалася в вересні місяці, сьогодні вже останній день офіційної реєстрації кандидатів на посаду і міських голів, і сільських, і депутатів. Виборча кампанія відбувалася, по суті, кволо, неактивно і досить, скажімо так, низькобюджетна в переважній більшості штабів, і в політиків видно, що грошей немає, але за деяким виключенням, і ми ці виключення на вулицях бачимо.
Угу.
Зміниться виключення бачимо у вигляді зовнішньої агітації, час від часу досить несуразної агітації і з бюджетним перебором, як я б сказав так.
Виключення бачимо у вигляді агітації на вулицях.
То це кидається в очі, це трошки злить. Я розмови чую там в себе в під'їзді і десь там з балконів, що там от там той, там, да, звідки в нього кошти, там скільки, де він скільки взяв, такий, да, а те, а те. Тобто відразу зі старту порада політикам і молодшого покоління, і старшого декларувати свої зараз надходження в свої бюджети, в своїх виборчих штабів, робити сайти, робити фейсбук і показувати, скільки прийшло коштів, да, у ваш виборчий штаб, або це ваші спонсори, або це ваші особисті кошти, і показувати все до копійки.
Контент створювати.
Тому що якщо один штаб чи два, да, почнуть цю політику повної прозорості, хочеш не хочеш, а всі інші будуть змушені просто показувати там всі видатки до копійки.
Ця кампанія квола і низькобюджетна, перепрошую.
Це реклама в основному.
А чому вона квола і низькобюджетна? Тобто не роблять ставку на перспективу?
Є причина, ні, квола вона по сумам, я довго думав, чому так. Я думав спочатку там бідність, там ще щось, ні. Насправді зіграла свою роль оця ситуація з другим туром. Всі політики, наприклад, хто готовий був витрачати кошти, хто готовий був сумським бізнесом домовлятися на виборчу кампанію, почали рахувати свої шанси виходу в другий тур, і там опс, і нескладуха виходить. Тобто там, да, ще можна було розраховувати на вихід там десь в першому турі, Набрати, ну, наприклад, раніше мером ставали і 18, ну, 18 днів, ну, там 30%, 32, там до 30.
Ну, другий тур це буде стосуватися здебільшого міських голів.
Все. І ти можеш, це тільки міські голови в місті, ну, міський голова в обласних центрах і в містах, де населення більше 90 і більше тисяч. А зараз в Сумах, я договорю, просто, а зараз в Сумах всі розуміють, що шансів в другий тур вийти мало, ніхто не хоче просто на старті витрачатися у бюджет і все.
Тобто помола і низько... А чому тоді йдуть? Ну?
Та з переляку йдуть, бо все одно потрібно залишитись в політиці, потрібно відігравати якусь роль, зберегти зараз фракції свої в міськраді. Просто буває перед пацанами, да, там хочеться десь показати, що ти там який джигіт, а політика – це солодко, це смачно, ти хочеш якби вкушати ці плоди далі. Політика – це як наркотики. Чим вищий рівень рад, тим наркотик стає все важчим, важчим і важчим, і відмовитись від нього все складніше і складніше. Тому треба сприймати.
Ти так яскраво це змальовуєш.
Ну, я там був, я просто знаю, що від дуже величезна ломка, я відчував цей сам, ну, справа навіть не в мені.
Свого часу був і відчував, да, цю солодкість?
В мене є знайомі, які не виграли вибори в парламент, да? Я бачу, як у них ломка, коли ти цей купол, ти під куполом все сидиш, там 4 роки, 8 років, 10 років, дехто, а потім бамс, і ти вже не під куполом. Вони ходять туди от просто так, зустрічі там призначають. Вони не можуть без купола вже жити. Це не наркотик, це вже ну, як якийсь духовний дах.
А мені весь час здавалося, що це склеп, де руйнуються і хороняться найкращі ідеї.
Тому ні. Там трошки мораль інша стає, там трошки зв'язки. Ні.
А яка?
Мораль, ну, якби без гальм. Ти трошки відриваєшся.
Ага.
Навіть якщо люди, я вам скажу по секрету, ті, хто сидять у нас в першому під'їзді, в другому, тут на площі Незалежності 2, ну і в мерії, і в обласній адміністрації, навіть з другого поверху, починаючи вище, світ дивляться з третього поверху, з четвертого, з п'ятого, шостого, не з першого. Він там інакший, коли ти сидиш і дивишся. Тому це наркотик, але ну, так і громадянам потрібно сприймати.
Якось дивно так демонтується.
Ну, ми про процедури домовлялися більше говорити, про виборчі, да, процедури. Ну, якщо цікава психологія, можна поговорити і про них, звичайно.
Тобто ставку роблять, не поспішають, прораховують і перелякані.
Да, прораховують і перелякані з різних причин, в тому числі і таким, ну, не то, що ідіотським, ну, дуже важким, складним і перезавантаженим законом, за яким ця кампанія відбувається. Перелякані ще з тої, значить, причини, що потрібно своїм людям платити в комісіях. Дуже, дуже багато. Це не є секретом, це традиція українська, проте держава оплачує їхню роботу членам комісії, але партії завжди чорним налом їм доплачували. І зараз цих коштів немає, комісій багато. В Сумській області більше тисячі дільничних комісій. Можете порахувати цей бюджет. Дві людини, як мінімум, від партії там, да, тебе представляють, ти маєш їм заплатити, ну, не знаю, по різним там оцінкам 5-10-20, там, може і більше тисяч гривень за їхню роботу. Чи роботу в лапках, там уже хто як домовляє.
Скільки взагалі коштує виборча кампанія, скільки треба
Домовляє. Тому кампанія, ой, я не знаю, ну це мільйони. Це дуже багато.
доларів?
Євро, <laughs> гривень.
Ну, на посаду міського голови в Сумах, можливо, гривень. А якщо ти змагаєшся, ну, це якщо в тебе впізнаваність, так, але якщо ти змагаєшся по-серйозному на рівні області, хочеш там мати свою фракцію, як зараз деякі діятелі, да, от зараз там деякі проекти є. Це доларів, звичайно.
Ми повернемось на саме перше запитання, яке складалося з двох запитань. Що в локальному і глобальному сенсі зміниться для українців? Для України і для міста?
Після цих виборів, ну, по-перше, ці вибори на 2 роки.
Ну, ці вибори.
Очевидно, президент сказав, що буде проведена реформа децентралізації, і через 2 роки вже і об'єднані громади, в тому числі і Сумська міська громада, буде проводити, ну, чергові вибори на посади мерів і міських і районних рад, і обласної, ну, не знаю про обласну, але міської районні точно через 2 роки, в жовтні 2017 року. Тому глобально нічого не зміниться. Але оці конструкції, чи там, не знаю, архітектури політичних розкладів в самих радах, звичайно, зміняться. Просто ці ради, які зараз, їх обирали в далекому 10-му році. Уже декілька поколінь змінилось політичних конструкцій. Уже, я не знаю, скільки подій відбулось, новий президент, новий парламент, вже все змінилося. А ці, якби, от, персонажі, як сиділи, так і сидять. Вони, якби, це відбиток політичної архітектури 10-го року. І до сих пір ці люди, отримавши інші повноваження, по суті, бюджети зараз в 5 разів більші. Ну, це несправедливо, як мінімум, тому їх треба перезавантажувати.
Політичні конструкції і політичні проекти. І ще одне запитання, це на зустріч йому. Говорять, що важливо з виборами дізнатися, куди дме вітер. Там, якщо аналізувати ті чи інші вибори, появляються якісь тенденції.
Ну,
Які тенденції можуть принести ці вибори? Чи вони будуть нести тенденцію?
тенденцію до чого?
До якихось змін, до політичних уподобань, до політичних конструкцій.
Я тут робив аналіз, можу показати у комп'ютері.
Мені, так?
Глобально це трошки смішно, і хочеться час від часу так просто сісти. Я, бува, сідаю і ржу. Все, я робив аналіз, контент-аналіз обіцянок бордів вересень-жовтень минулого року, коли у нас була парламентська кампанія, і борди, і рекламні меседжі зараз. Я трошки не розумію, що в головах цих людей відбувається, які балотувалися в парламенті, зараз мери. Коли була кампанія в парламент, вони замість там якихось глобальних тем, реформ, там, вони обіцяли то лавки поставити, якісь, то дитячі майданчики, то якісь ремонтували труби. Тобто замість того, щоб говорити на великі всеукраїнські теми, займалися єрундою, якою мають займатися, власне, депутати міської ради і місцеві. Зараз навпаки, коли відбуваються вибори до місцевих органів влади, політики замість того, щоб перейматися місцевими проблемами, там, не знаю, урнами, там, сміттєвими баками, дитячими садочками і так далі, всі от зараз Суми та і по області Сумській на бордах Контрактна армія, там, ні там корупції. Як ти зробиш в Сумській міськраді контрактну армію? Як ти будеш боротися на українському рівні корупцію в Сумській міськраді?
Це волюнтаризм, так?
Чи як ти це? Та це просто недалекоглядність, розумієте? Тобто люди ті, які, ну, вони по шаблонам діють, я розумію, люди, ну, не є секретом, давайте буду секрет тепер видавати, а може є секрет. Всі виборчі кампанії рекламні будуються таким чином. Спочатку запускається соціологія, це в Сумах і кругом, де дивляться люди, на що, як реагують, які у них, як вони сприймають різні точки зору.
Як реагують?
Тобто питають, ви за НАТО, там, ну, скажу, 60% да, ми за НАТО. І політики на підставі відповідей з соціологічних анкет, відповідно, типу пишуть свою програму. І це є не це замкнуте коло, це популізм. Тобто ти, якби, очевидно, це не твоя позиція, це позиція, ти взяв з поля ці відповіді, да, оце соціологічні. І це така гра, ну, така брехня така, коло брехні, яке нічим не завершується, бо і громадська думка, вона мобільна постійно, вона ж змінюється під впливом телевізора, там, інтернету і цих самих дурнуватих політиків.
Але можна маніпулювати, коли скажеш 60%,
Да? Маніпулювати можна завжди всім. Це, ну,
говорить старий маніпулятор.
ні, ми зараз сидимо, ми друг дружку маніпулюємо зараз. Оператор ваш знімає, нас теж маніпулює. Маніпуляція, якби нічого поганого нема.
Є апарат, який нас коригує.
Ми, мене ж може зняти з різних боків, так само і вас. Це вже є маніпуляція. Тому тут потрібно дуже тверезо, дуже не вибірково, а так добірково, скажімо, з таким з психологічним, з таким, знаєте, скопанням кожної особистості, придивлятися до їх бекграунду, хто йде, хто очолює списки. Бо, як говорив на минулій програмі у вас, одним із мінусів величезних сумського цього менталітету, який я вивчаю і так і до сих пір не можу збагнути, це слабка коротка пам'ять. Тобто якісь, ну, якби люди, які там, да, яких не можна вже обирати, які вже наробили там масу зла, які там, ну, недостойні, ну, в принципі, вони з'являються, в людей коротка пам'ять, пройшов рік після там масових розстрілів, да, люди винні там в цьому, вони кудись балотуються, або там які на шухері стояли, коли розстрілювали в цей час, і вони щось претендують. Я не буду називати ні партії, ні прізвищ, тільки з тої причини, що
З усіма співпрацюєш.
я не з усіма, ні, я з багатьма співпрацюю. Ні, з тої причини, я зараз поясню чому. І ще тиждень і півтора я буду свідомо говорити і у вас в ефірі, і на своїх прес-конференціях, і в соціальних мережах. Ми моніторимо виборчу ситуацію. Я бачу зараз, як починаються будуватись підкупи, ці мережі підкупів виборців, будуються типу якісь соціальні проекти соціальних угод, так звані, але це кримінал.
А де будуються?
Я попереджую зараз і буду попереджувати і далі.
Це в Сумах будується, це на півночі області.
По-перше, будується, ну, ми це бачимо зараз в Шостці, ми це бачимо трошки у Сумах. Якщо, і звертаючись зараз там до всіх жителів міста і області, якщо ви підпишете соціальну угоду, проголосуєте за кошти, отримуєте цю винагороду, ви учасник злочину, співучасник. За нинішнім кримінальним законодавством, яке вступило в силу за 3 дні до парламентських виборів в жовтні минулого року, Покарання за фальсифікацію виборів в різних ступенях до 7 років. Ці статті виведені в сектор особливо тяжких злочинів. Тобто міліція має право при фальсифікації заарештовувати на місці скоєння злочину, і жоден суддя, у вас нема шансів отримати умовне покарання. Тобто,
Але дивує, що такі випадки є. Все ж таки я не очікувала таке чути.
я зараз скажу, на сьогоднішній день, от на вчора я бачив статистику, 187 заведено карних впроваджень зараз вже по всій території України, уже під час цієї кампанії, і, здається, 25, які чи 187 інцидентів, і по 25 вже заведені були кримінальні справи.
Хто ініціатор? Той, хто йде там в обласну раду, хто йде в селищну, сільську.
Яка різниця?
Просто цікаво.
Ініціатор чого? Цих пірамід?
Цих технологій соціальних угод.
Це ті, хто будує, ті, хто звик контролювати роботу виборчих комісій. І це і не обов'язково північні райони. Це так само я спостерігав Сумський район, Краснопільський район, це Глухівський район, це Шостка, ці соціальні угоди.
Дається соціальна угода, що хтось проголосує за цю партію, так?
Да, і ти отримаєш кошти на виході із дільниці чи через день, якщо вони відсоток подивилися.
Угу. Який жах.
Ну, йдеться зараз 1200 гривень до і 1200. Ну, тобто от за 100 баксів вам пропонують, ну, як це проституція, Маріна.
Ця соціальна угода має якусь юридичну силу, якщо людина підписує
Це коли людина інша, одна людина торгує своїм тілом, а ця людина торгує не тільки своїм голосом, блін, а ще й моїм майбутнім. І за таке тут треба вітати ініціативу зараз і міністра внутрішніх справ, який пообіцяв це все зупиняти і не допустити повторення Чернігова трьохмісячної давності у Сумах і з усім.
з гречкою, так?
Там були і кошти, і гречка, і м'ясо, і все там було.
Чи були ці заяви в міліцію подані? Як правоохоронці відреагували? Чи є надія на те, що правоохоронні органи вчасно втрутяться в ситуацію і допоможуть?
Ні, я скажу, дивіться, минулий четвер був селектор, зараз міністр попросив всіх начальників обласних управлінь МВС працювати з координаторами опори. Ми зараз працюємо з Річкалем Анатолієм Яковичем, є тісна співпраця. Він просить інформацію, ми, ну, не кожен день, але спілкуємо. Вчора ми з ним спілкувалися. І тут простий буде підхід. Буде інформація, я буду йому давати, він буде реагувати. Не буду реагувати, я її буду оприлюднювати, будуть реагувати інші правоохоронці з інших регіонів. Тобто, в будь-якому разі, звичайно, але тут потрібно, мета яка?
А може, ти давай інформацію, я оприлюднюю, щоб було подвійний контроль.
Якщо раніше під час всіх кампаній ми працювали пост, то ми бачили порушення, приїжджали, фіксували, оприлюднювали і якби всі з медіа це висміювали і приколювались, то зараз цього не буде. Ми зараз будемо на упередження працювати, якщо буду бачити, що такі пірамідки працюють, що є підкуп, буде одночасно оприлюднення і ну, будемо все робити, щоб ці люди були заарештовані і відкриті кримінальні впровадження.
Окрім оцих соціальних угод, які маніпуляції є або чекатимуть виборців?
Ну, це не маніпуляції, це корупція політична, це кримінальний злочин, соціальні угоди, підкуп. Можливі, ну, це дуже тонкі матерії, тонкі технології на самих дільницях.
Партії будуть робити, грубо кажучи, опитування, і вже роблять опитування тих, хто на вибори не прийде, беруться ці дані, заводяться на дільниці. Це найбільш дієва технологія, яку в Сумах не відкладають, вони якраз лежать до кінця дня в загальній в теці, просто їздить в цей час група по місту і до своїх членів комісії приходять своїми паспортами, але отримують бюлетені за тих людей, які точно не прийдуть на день голосування.
Відкладають, так, бюлетені?
Тому якщо
Вони проголосують за них чи як?
вони проголосують за них і не раз. То таким чином можна на кожній дільниці, та якщо такі хороші авантюристи і хулігани можуть до 100 голосів сфальсифікувати, а це враховуючи там невеликий різницю, там перше, друге, третє місце, це може бути суттєво.
Ну, пригадую, 2004, там, 6-й рік.
Будьте обережними і спостерігайте. 10-й рік я це бачив сам особисто, і деякі мої знайомі депутатами стали тільки тому міської ради, що вчасно зупинили такі маніпуляції на Лушпу.
Угу. І пішли і проголосували все ж таки, так?
Ну, зокрема, це було на проспекту Лушпи, ми піймали таких. Тому,
І просто треба, можливо, якусь активність людей підняти для того, щоб вони обов'язково скористалися своїм правом на вибори.
Маріна, ви знаєте, активність, я вже не знаю, скільки можна цих людей піднімати. Ми вже всі, ну, всіх українців, ну, я їх вже піднімаю років 15, себе піднімаю, всіх інших.
Цих людей це кого?
Я думаю, що треба їх піднімати і собі підніматися, да? Але всі втомлені, всі, очевидно, розуміють, що і війна втомлює, і бідність, і ніщита втомлює, всі злі зараз. Тому це, і знов-таки, це, мабуть, п'ята причина, чому політики не ведуть активну агітацію, бо бояться йти зараз в двори і спілкуватися, бо люди злі.
Просто чула такий цікавий тезис, що українці не навчилися гарно вибирати, але навчилися гарно не вибирати.
А є гарна теза, колись Марк Твен сказав ще 100 років тому, що якби від виборів щось залежало, нам би не дозволили в них
Ага.
приймати участь. Тому, ну, можливо, це якраз з цієї причини. Вибори – це сам процес уже голосування, насправді він дуже прогнозований, це вже кінцевий результат попередніх політичних домовленостей, медіаманіпуляцій і ще сотні-сотні різних процедур. І якщо ви думаєте, ну, це ілюзія вважати, що справді влада прямо знаходиться в руках, от, ну, нас з вами, да, і тих, хто дивиться. Не зовсім так. Все-таки ми делегуємо політикам це право, вони наші інтереси представляють, і це складний процес, і там маса маніпуляцій, але все одно потрібно приходити на дільницю і голосувати. Тому що чим більша буде неявка, точніше, чим менша явка, тим більше шанс, що буде от такі от процедури з вашими бюлетенями, які залишаться в самих дільницях.
Поговоримо про твою улюблену тему – закон про вибори.
До місцевих рад, скажи, будь ласка, а нове законодавство, чи воно буде сприяти, ну, можливо, це некоректно говорю, ну, якось впровадження цих технологій і маніпуляцій?
Да, що?
Тобто закон ще новий, його ще не освоїли, і, можливо, там хтось правильно його розуміє, хтось неправильно розуміє. І це буде викликати чималі порушення. І що вибори насправді відбудуться за старим законом.
Я співчуваю. Ні, вони відбуваються вже за новим законом. Я співчуваю всім політикам, ще більше співчуваю членам виборчих комісій, бо вести виборчу кампанію, ну, особливо в обласному центрі, де працює цей закон, да, я не говорю зараз там про райради, сільради і сільських голів, це все по мажоритарці, по старим правилам.
Угу.
І там все окей. Але цей закон, який, наприклад, да, от в Сумах цей процес відбувається, насправді нереально прогнозувати нічого. Ти можеш мати досить високий рейтинг, можеш мати багато грошей, ти можеш бути суперпопулярним і відомим у себе на районі, десь на Хіміку, чи там десь на Баумана, але якщо твоя партія, яка тебе висунула, вона не є популярною по локації по місту Суми, то ти займаєш перше місце в себе на Хіміку, але ти не стаєш депутатом, в принципі.
Ну, це так. От я якраз знайшла сьогодні дуже цікаву статтю на «Українській правді» «Сюрпризи нової виборчої системи, до чого виборці мають бути готовими». Кандидат від партії може набрати переважну більшість голосів виборців в окрузі, але не отримати мандат і не потрапити до ради, бо його партія в цілому по всьому місту, району, області набирає менше прохідного бар'єру.
Да.
Представники тої чи іншої партії можуть лідирувати в усіх округах, проте мандати отримують не всі, якщо ще хоч одна партія подолає прохідний бар'єр.
Все це правильно, і більше того, ще додам, може таке трапитись, наприклад, що 15-20% округів взагалі залишаться без своїх депутатів.
О, це якраз я хотіла спитати.
Може таке бути, що не може бути не...
Там ще дуже цікава і прикольна тема – це градація, там велике місто, там маленьке місто. Порівнювали Мукачево і Ужгород, <laughs> вони начебто однакові, але будуть голосувати по-різному.
Ні, ну, обласні центри всі проводять, по системі оцій от по новій, де будуть, ну, це не відкриті списки, це така якби шарашкина контора, да, от, але пораду, ну, давайте, щоб не заглиблюватися в цей аналіз, дам пораду виборцям читати прізвища перших номерів. Це, як правило, будуть лідери партії, лідери партійних осередків. І, скоріше всього, буде другий так само номер, це вже буде ваш кандидат від цієї ж партії по вашому округу. Тому буде орієнтація на перший і другий номер, і партія, так дивлюся зараз, вони шукають якийсь зірок відомих людей саме по цьому маленькому округу, щоб була прив'язка.
Угу. Тобто депутата по обласній раді можна обрати одним, а по округу своєму зовсім іншого, наприклад.
Ні, ну це я зараз про місто скажу, про облраді це там ще трошки складніше. Давайте по локації. Тобто голосує людина одним, якби голос віддає за партію і за свого кандидата.
Проходить вона 5% бар'єр, шанси є однозначно. Якщо не долає партія 5% бар'єр, ти можеш 90% набрати, але ти не стаєш депутатом, стає друга людина після тебе, можливо, третя, а можливо, взагалі п'ята. Це неможливо це прогнозувати.
От там ще є ще цікавий такий нюанс.
Неможливо це спрогнозувати взагалі.
Якщо якась політична сила недооцінить своєї популярності і виставить меншу кількість кандидатів, ніж в результаті отримає мандатів, то ці місця у Раді залишаться незаповненими, вакантними аж до кінця терміну повноважень місцевих рад.
Да, абсолютно правильно. Да, абсолютно правильно. Ну і чомусь про це ніхто не говорить із експертів, але так само вводиться майже імперативний мандат. Депутати, які зараз проходять, вони стають рабами. От, і це не дуже популярна практика в світі, в Європі зокрема. Але фракція БЮТ і фракція БПП, коли голосували закон в другому читанні, це фішка Батьківщини, вони люблять цей імперативний мандат, пропихнули вони ось сюди. Це означає, що депутати міських рад, якщо не будуть виконувати волю лідерів і керівників партійних осередків, проводиться партійна конференція, відкликають їх, от, збираються підписи, і депутат там за 2 тижні, 3-4 місяць максимум, він втратить мандат. Тобто він стає заручником волі лідера своєї фракції. От чомусь про це ніхто не говорить.
Олександр, ще 2 хвилини залишилось.
Ціна мандата зменшується. Ти не політик, ти там як, ну, як не знаю, якось.
Угу. Багато вважало експертів, що раніше проводилось телеголосування, тобто, виходячи <laughs> із виборчої кампанії, телеголосування, як зараз взагалі?
Телепузиків наблюдали, да, все? Як зараз? Ну, впливає на громадська думка формується, я так дивлюсь, да, телебачення формує громадську думку, але так само громадська думка формується, ну, вже і соціальними мережами формується, і вона формується поведінчастими різними рефлексами політиків. Тобто ми дивимося, ну, всі сприймають те, що відбувається, вже як серіал якийсь, да, бразильський. Він час від часу стає блокбастером, там час від часу бойовиком, в ньому стріляють, щось підривають. Але це серіал, такий реал-політик. І всі дивляться, і, ну, тобто, як себе політики ведуть в цьому серіалу, ну, добрі вони чи погані в цей момент, да? От такий результат вони отримують на цьому такому зрізі, зокрема, 25 жовтня. Тобто це не політична боротьба, це боротьба, скажімо так, сценаріїв, які пишуться кіносценаріями. Це кіносценарії, які...
Скажи, останнє запитання, чи надихає тебе ця виборча кампанія до якихось цікавих проєктів, задумів?
Ні, спочатку хотілося втекти з країни от, на якийсь певний період. Не надихає вона мене ні на що абсолютно. Я трошки більше хотів побачити молодих облич раз. Я їх побачив, але в мене і інше виникло дежавю. Не готові якби ці команди, ну, тобто вони якби не сприймають цю країну своєю, можливо, це некоректно, не сприймають громаду, місто своїм, не збираються тут жити. Тобто думають на дуже короткий відсоток часу.
І це видно по їхнім словам, по програмам і по тому, як вони працюють з громадською думкою. Якби ти б хотів тут жити більше, ти б не писав.
Можливо, це є проєкт, як втілити ідею, щоб вони все ж таки з іншими думками йшли на виборчу кампанію.
Ну, можна, наприклад.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про виборчу кампанію до місцевих рад, яка відбудеться 25 жовтня. На студії був координатор громадянської мережі «Опора» Олександр Хоруженко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.